Всім привіт! На зв'язку БудіЯ. Ейч пі Start – штукатурна суміш на гіпсовій основі, предназначена для штукатурення стін всередині приміщення, лише вручну, включаючи кухню та санвузли. Розводиться у співвідношенні на один кілограм сухої суміші шістсот мілілітрів води. Перемішати за допомогою будівельного міксера на малих обертах. Після витримування п'ятихвилинного повторно перемішати. Товщина нанесення від п'яти до тридцяти міліметрів. Висихання шару товщиною десять міліметрів в середньому чотирнадцять днів. Після висихання штукатурка має бежевий колір. Старт забезпечує міцність, екологічність та комфортний мікроклімат. А замовити швидко, зручно та ще по найдешевшій ціні на доставку можна у БудіЯ.